Карась. О, так хороший карась. І чорний який, що він, блядь, загорів чи що?
Сука.
А як клюнув, підняв.
А.
З такими карасями можна ще і подождать, да? Може, вечором клюне. Ого, він тебе закрутив. Хоч би показав на камеру, який він красивий. Та не ти, а карась.
А. Я ж
Хороший, хороший, питань нема.
чорний, бля.
Загорівший, хоч і сонця немає.
Да.
Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні ми з кумом вибралися на риболовлю і будемо намагатися зловити кого, кум?
Карпушу.
<laughs> Та, у прогнозах у нас є поймати коропа, карася, ну а що зловим, все вам покажемо. Так що дивимося, не перемикаємося, погнали. Іди сюди. Так, давай крючок.
Крючок?
Ну да, він у мене не влазив в сотку. З такими бурами. Окунчиків штрикать.
Сука, блядь. Та йобаний ти в рот.
Давай я.
Я хуя не бачу.
Не спіши.
Ёб твою мать, не пролаз. Пизда, блядь. Сотка нахуй, блядь.
Йофаний бабай. Оце він. Хух. Да, з крючком. І з кумом еле-еле вийняв. Тихо. Оце карась. Ніхера собі. Ніхера собі. Я в шоці. Оце він. Підняв обикновенно й держе. Пора перекусить.
Він щось підняв.
Вітер.
А.
Вітер.
Бля.
Так, що тут у нас сьогодні? Нічого нового.
То вітер, дивися, дивися. Вітер.
Да.
Та який?
То не вітер. Це плотва.
Та я ж бачу.
Ну то не карась.
Ну да. Стой.
Обыкновенно.
Не дасть і поїсти.
Задрав обыкновенно.
Сало, шашлик, яєчка, огірочки.
Короче,
А,
вот так.
будемо пробувати.
Бо це хуйня.
Гризнуть щось.
Ого.
Воно. Все воно.
Блять, що воно за непруха?
Так. Чайком піджать. Сальце із шашличком. Тримай, кум.
Як? Опять скубла.
Та хай скубень тут плотвану баню. Де ж горішки тут іще ти.
Ого, бля.
Ти бачив чи ні?
Ага.
Де? Доставай, бо я не бачу.
Ні, кажу, бачу.
А, бери. А. Ох, ідме сьогодні, хай Бог простить.
Гаряче.
Хороше. Хороший чай гарячий.
Літом буде холодно, да?
Угу. Літом буде холодне пиво.
О, і рис. Згущенка і не пахне.
Чого, добре. Горішки домашні з згущенкою.
Угу.
Як це не пахне, звісно. Ух ти, що ти, що ти? Не дає поїсти. Так ти бачив задер як?
Льоска з лунки.
Вирівняв, аж угору. Аж угору поліз.
Льоска з лунки вилізла, да?
Ага. От бляха-муха. Ах. Ось така рибалочка сьогодні. Сидиш, їсиш, а він клює. Ну що?
На ну на, бо я не розберуся.
Що? Чого ти не розберешся?
Та що ж воно?
Спочатку треба знайти рибу. Де вона тут є чи нема? Коряги є, да?
Мені кажется, там водущі намочено.
Да?
Угу. Та ветки, то наша нам ветки, нам риба треба.
А, да.
Ну да. <laughs> Ветки шукає він. Рибу шукай.
Та ми сьогодні рибу тільки в людей <laughs> бачили.
Ну нічого. Буде і наша риба.
Нема.
Єсть. Стоїть. Да.
Де хую? А, йобаний де.
Єсть.
Чуєш, так а де рило його? Ото ж, блядь, рило надо знайти.
Єсть рибка.
Тож вони рило і шукають.
Прикольно. Да, да. Ух, ти шо, дружок, тихо, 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 тихо. Та шо, тихо, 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 тихо.
Іди туди нахуй.
Та не спіши, бля. Не спіши, не спіши, не спіши. Тут вірьовка нормальна, не спіши.
Щось він. А, він розігнувся, де.
А, ти так може візьми свій. Ого, чуєш, я пальці поріжу так. Ё-моё. Ну, а тепер бери пішню і розбивай. Бери пішню і розбивай.
Проконтролювати може.
Не знаю, та таке, що бери йди пішню, кажу, розбивай.
А.
Фу, оце кайфок. Тільки переставили і тобі єсть. Рижий.
Як його?
Та не знаю як. Ковиряй. Якось буде. По пальцям трохи пройшов. Ух, давай, давай, розбивай, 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 розбивай.
Де воно?
Не знаю, десь тут. Опа-па. Майже близько. Та йо, переметр. Не влазе. Іди сюди. Фу. Рижий. Оце рижий.
Це така штрикалка, бля. Ну, вітаю тут.
Оце він. Дякую, кум.
Напереживаєшся з тобою.
Ну да, є трохи. Фух. Оце він. Тихо. Дружок. Короче, тут у мене вірьовка 0,25 і мармишулька Артурича. Шансів в нього не було, трохи пальці порізав. Ну, зато дружбанчик на льоду. Фух, краса. Так, заряджаємо новий пучок мотиля. Хоп. Оце да. Так, і туди його. Фух. Возьми пішню. Бо я дивлюся.
Ти на руку намотай, щоб не пішла, блядь.
Та не піде.
Дальше дна не піде.
О, це є.
Збоку бий, воно одлітатиме.
Спину. О, тут добре, я тепер сюди тут.
Хух, слава Богу. <laughs> Та бери, став, якщо користуйся. Хороші рибки клюють. Як завжди, людей хмара більше, чим риби. Ну і всі намагаються щось зловити. Водойма здорова, риби повно. Кожен щось та злове. Давай, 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 давай. Блін. По губам, бля. По губам, дав по губам.
Задер.
Та він ковиляв, так ковиляв.
Легенько.
Може, я поспішив, да. Фух. Треба валер'янку брати з собою на таку рибалку.
На таку рибалку, да.
Ага.
Це не три стунці ловив, да?
Ну да, це не карасики по 100 грам тягать. Тут рибка така серйозна.
Там будуть виїжджати, воно сиро, там піздець.
Угу. Диви, диви. Іди сюди. Іди сюди. Карпуша. Іди сюди, дружок, іди, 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 іди. Іди, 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 іди. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо.
Не бачу.
Тихо. Твою мать. Твою мать.
Кум. Почисть, може, лунку, щоб не було як той раз. Та не туди.
А, жажок уже. Жажок.
Та не до цих ти. Цей, ну ладно, сиди вже хоч так. Фу, слава всім богам. Достав. Рижий.
Моя.
Рижий. Не розстраюйся, рижий. Не по-чесному я його, звісно, но вже як є. Мормишка з мотилем, значить по-чесному. Ех, отдай. О. Фу. Ой, які гарні. Клюють рижі. Ой, яка краса. Просто краса. Я у шоці. Я у шоці. Лунка вже роздолбайка.
Це льоска тут.
Да, там леска 0,25 чи 0,28, щось не помниш. Ніколи в житті не мог подумати, що буду ловити на веревку 20 ЛБ шнур.
Ну, на дні лежав. Не грається.
Да. 0,16, 0,18 на коропа. Оказується, можна поставити шнур і спокійно, ні за що не переживати, ловити гарних рижих.
Хто вміє, той ловить.
Да, хто вміє, той ловить. Десь уже й кембрик дівся, той з пучков'яза. Не пойму, десь він улетів.
Мотиль як черв'яки. Так, ну хватить. Штук 6-7 наліпив. Фух. Руки трусяться. Фух. Оце рибалочка. Оце вони. Рижі клюють, які солоденькі.
Розбивати не надо.
Ну да. Та хай тяне, хай тяне.
Вже хай тягне, да?
Уже хай тяне, да. Не будемо спасати ми удочку. Отак. Отак.
Умничка.
Це світліший трохи. Фух. Не такий рижий.
Це піщаний.
Ну, цей по чесноку, цей в ротика. Цей по чесноку ухватив. На тропу я попав їхню. Фух.
Ось напутав трошечки.
Та нічого страшного.
Ну давай, ще.
Ага. О, який. Цей світленький. Дружочок. Хороші які. Ой, які братани лежать.
Хорошо взяв, вообще бери, бери, прийшов. Петрович.
Бери, бери, Сань, конечно, ти що?
А тут каже, чуєш?
Бери бігом. <laughs>
Он де дві мармишки. Друга в роті.
Бери бігом, поки чувак держить крючком, треба бити його.
Одну і другу.
Дякую.
Та став десь і там. У мене лунка роздовбана, мені не треба вже. <laughs> Я з одної ловлю. О, так це вже ніфіга собі. Тут уже рибина гарна. Ніхера собі.
Дві мармишки.
Та як ви так зуміли?
Ну, клюнув зразу на дві. Рядом удочки були, да.
Удвох клюнув. В натурі дві мормишки в нього в роті. О, дають. Хороша риба.
Петрович, як твій канал називається?
Отак і називається.
Петрович, да?
Рибалка з Петровичем.
Отакий сьогодні уловчик. Не слабенький вийшов. Боковий кивок. Фух, і отакі залікові рибки. Зараз самого старшого зважу. Цікаво самому, скільки він кілограм 3 є. Отакі, друзі, справи. Така риболовля. Та вони почти всі однакові. Я так дивлюся. Там плюс-мінус, так, 0. Тут 0. 3300. Нормальна рибка. Прекрасна. Так, ну що, ми відрибачили з кумом рибалкою. Я задоволений, так це точно. Коропів на скуб. Кум трохи по губам тільки давав їм. <laughs> Трохи щось пішло не так. Клював він сьогодні тільки на вірьовку, на льоску не клював. Так що треба робити виводи. 0,16 не працює сьогодні, сьогодні працює 0,25 вірьовка. Все, друзі, всім пока. До скорих відосів.